Так, що в нас в цьому рівні? Купа п'ятикутників. Ну, в принципі, наче і не важко все. Далі. А далі у нас фіолетка, фіолетка, фіолетка. Ну, отак. І все. Воно тяжість буде надто висока. Тут теж начебто все просто, отак і все. Сьогодні можна навіть більше рівнів пройти, поки легко. О, а тут вже ось така. Ну тут надто довго буде, потрібно швидше. Ось таке намалюємо, чому б і ні. А може і ні. Потрібно щось більше. Щоб воно впало і накрило все. Ні. Є, нарешті! Не пройшло і півгодини.